Усім привіт! Як завжди, з вами Павло, і сьогодні поговоримо про ось такий невеличкий портативний цапік від ddhifi. Тут в нас є пара цікавих ідей, одна з точки зору схемотехніки, інша з точки зору дизайну. Ну і це за що я люблю ddhifi, в них завжди, нехай якась дрібничка, але щось завжди цікаве та й знайдеться. Коштує він $100, про характеристики і все інше поговоримо зараз в основному розділі. А анекдот дня сьогодні такий. Галю, підемо після школи зі мною в кіно? Ні, я не можу, я після школи в університет поступаю, а потім на роботу піду. Упаковка в нас доволі проста, це просто білий картон, є ось цей стікер для перевірки, чи це оригінал і захисту від того, щоб хтось до вас лазив у коробочку. Але що мені подобається, позаду тут надруковані всі технічні характеристики, і, як бачите, в якості чипу тут використовуються два Cirrus Logic 43131 в якості ЦАПів і два ES 9603Q 9603. І це доволі незвично, тому що зазвичай ESS-івські чипи йдуть з ESS-івським ЦАПом. А тут вони йдуть як підсилювач до Cirrus Logic. Не те, щоб це було чимось там супер проривним, але доволі, як бачите, не пішли шляхом найменшого спротиву. 250 мВт вихлопу, підтримується висока роздільна здатність, DSD 256, гарні заміри чи виміри, і також світлодіодний індикатор синенький для PCM сигналу і зелений для DSD. Ну і ще можна дізнатися, що цапік в нас доволі компактний і легкий. Всередині в нас запасний шкіряний шнурочок і навіть QR-код з посиланням, щоб дізнатися, як зав'язати вузол. Що цікаво, тут, мабуть, це теж саме, але китайською, тут у нас QR-код значно менше. Може, тут використовується якийсь їх цей QQ-чат або щось таке. І безпосередньо сам цифроаналоговий наш перетворювач. Ось такий він, як бачите, доволі тоненький, зроблений з металу, дуже класно виглядає, звісно. Простий. Тут в нас усі напрацювання ddhifi в USB кабелях, що я вже розповідав минулі рази. Дуже зручний, класний цей Type-C конектор, його зручно під'єднати, також зручно від'єднати, завдяки тому, що є за що вхопитися. Ось тут світлодіодний індикатор в нас, ну і виход безпосередньо пентаконівський на навушники. Тож, і ось тут в нас цей шнурочок.
Ось цей вузлик, про який йде мова. А взагалі, мабуть, якщо ви вмієте, можна зав'язати щось більш складне. А для чого цей шнурочок в нас? Це для того, щоб ось так от взяти, стягнути його і десь можна його прибрати більш компактно, буде менше телемпатися. Тобто, як бачите, увага до дрібних детальок тут просто на якомусь надвисокому рівні. Такий просто от взяли звичайний цапік і розбавили його цікавою деталькою. Щодо споживання живлення, як бачите, завдяки цьому класному USB-тестеру я можу показати вам ці цифри просто в реальному часі. Ну, як бачите, якщо під'єднати Meze Empyrean 2, ось такі виходять цифри. Ну і з іншими навушниками десь там може бути 0,08, 0,07, але в цілому десь ось такого порядку в нас цифри. Так, спробую розповідати про звук коротше, ніж зазвичай, бо весь час якось довго затягується цей розділ. В цілому тут в нас доволі гарна технічна подача, але в той самий час це дійсно не моніторний, не якийсь нейтральний ЦАП. Тут у нас трохи сфокусовано, трохи підкреслені емоції, трохи доданої динаміки, тому це більше для тих, хто любить, щоб там, не знаю, перло або ташило. Тобто для тих, хто полюбляє більш музикальну, більш емоційну подачу. Але, звісно, тут це зроблено доволі охайно. Ну, але взагалі, знаєте, в наш час не дуже модно робити цапи з якимось там великим забарвленням. Низькі частоти добре контролюються, йдуть на максимальну глибину, в них трохи підкреслені ось ці дрібні нюанси, тому є ось цей ефект гіперреалістичної подачі. Це не 100% натурально, але дуже приємно звучить. В цілому бас добре контролюється, в нього гарний удар, коли це потрібно, дуже класно передаються текстури і правильно розподіляється вага. Також низькі частоти добре контролюються завдяки тому, що в нас тут чисто балансна схема з правильно зробленим підсиленням, тому взагалі низькі частоти залишаються на своєму місці і з гарними навушниками дійсно показують себе з найкращого боку. Взагалі низькі частоти мені тут подобаються найбільше. Вони, звісно, універсальні, але найкраще себе вони показують на чомусь, де можна розкрити увесь цей потенціал підкреслення натуральності. Тому якісь акустичні інструменти, там контрабаси, туби, я не знаю, що там ще, діджеріду або що там ще низькочастотне ви будете слухати. Але в якості прикладу такий відносно простий трек. Це саундтрек від Django Unchained, Freedom, Anthony Hamilton і Elayna Boynton.
Сподіваюсь, що якось я нормально вимовив це. Тож, взагалі, приємно звучить, і тут в нас бас не складний, але він будує такий приємний фон, дуже правильно це зроблено, і він дає гарний контраст з середніми частотами. Середні частоти детальні, але тут немає фокусу на мікроконтрасті, тому в цілому звучить плеєр доволі цілісно. А підкреслені емоції та динаміка, тому на жанрах, де це буде плюсом, буде взагалі класно. Там, ну, зазвичай там перше, що спадає на думку, це, наприклад, рок-музика, особливо класичний рок або метал, вони дійсно прикольно звучать з цим цапіком. Ну, принаймні, знов-таки, це мій суб'єктивний смак. Також класно він будує сцену. Широка, глибока і, що, мабуть, найбільш важливо, це з гарним розділенням планів в глибину. То це взагалі доволі натурально і доволі доросло він будує сцену. Тому прикладом в нас буде якраз те, що трек, який дуже пасує до подачі цього пристрою, це Bon Jovi, I'll Be There For You, найкращі хіти, відома павер-балада. Тут в нас багато всього, ну і підкреслений вокал, гітарні партії, дійсно воно дуже синергічно з манерою подачі цього цапіку і звучить дуже приємно з таким додаванням спецій, емоцій і так далі. Верхні частоти в них гарна протяжність, але, звісно, доволі базова шароватість, ну, дуже-дуже базова. А знов таки спрощені верхні обертони, але базові обертони передаються добре. Тут дуже обережно контролюється енергія верхніх частот, тому немає намагання їх пригладити або навпаки підкреслити. За рахунок цього звучить верхні частоти, скажімо так, не прям якось вишукано по-аудіофільськи, але доволі охайно, гарно зроблено, з правильними атаками і затуханнями. Тому взагалі дуже то теж непогано. Тут можна прискіпуватися і порівнювати з чимось дорогим, але ну тут який сенс в цілому. Ну і прикладом в нас Marillion, Warm Wet Circles, класна група, класний трек. Тут в нас і перкусія, гітари, і вокали, все це йде у верхні частоти, і цей цапік відіграє це доволі добре. Ну і також додані емоції теж дуже пасують до цього треку і взагалі до творчості Marillion. Тому, якщо ви полюбляєте неопрогресів, дуже раджу вам цей гурт на ознайомлення. А з точки зору поєднань, він доволі універсальний. Звісно, там якісь гіпертугі планари качати він не буде, але в цілому навіть з Empyrean 2 він звучав з точки зору контролю непогано. Звісно, цьому ЦАПу бракує технічності, щоб розкривати такі висококласні навушники, але результат доволі приємний, тому що він цей брак технічності прикриває емоційністю і звучить навіть з імпіріанами дуже класно, другими. А з іншого боку, у нас внутрішньоканальні навушники всілякі, тут дуже низький рівень фонового шуму, тільки з чутливими модельками, з низьким імпедансом я трохи шуму чув, але з більшістю моделек з адекватними параметрами такої проблеми не було. І в цілому рівень фонового шуму не дуже високий, але не сказати, що там взагалі його немає. Якщо у вас гіперчутливі навушники, то можете щось там трохи почути. Але коли починається музика, звісно, проблеми вже немає. Про порівняння, ну, в лінійці самих ddhifi це найкращий ЦАП, тут найкраще пророблені низькі частоти, найкраща сцена, і взагалі він емоційний, тому він так відрізняється від інших. А Hidizs S9, який там він був в них останній, Pro 2, чи як він там звався, він більш сухий, більш моніторний, більш нейтральний. FiiO K5, ну чому K5? Тому що він найближче до цього з точки зору цінової категорії. В K5, звісно, там екранчик, свої елементи керування і додаткові функції. Він більш нейтральний, більш робить акцент на технічності, але тут у нас більше емоцій, трохи краще побудована сцена. Тому в цілому, якщо ви шукаєте щось, що дуже класно виглядає, звісно, порівняно з деякими конкурентами тут не вистачає екранчику, там власного керування гучністю, але він стильно виглядає, він гарно емоційно грає, тому дуже цікавий ЦАП, скажімо так, самобутній. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.